Добрий ранок.
Добрий ранок. Їхати на роботу.
То звідки ви приїхали?
Я приїхав з Нововолинська. Трошки більше вже шістнадцяти років. <laughs> Вже адаптувалися до нового життя і проживаємо в столиці Каліфорнії, Сакраменто. У мене така робота, що готель відчинено сім днів на тиждень, так що приходиться на вихідні працювати, як, як, як вже виходить. Ну, от і наше, наше місце праці. Взагалі, як я приїхав в Америку, перших три роки я працював в ресторані російському, у нас тут в центрі міста було. А пізніше одна із моїх знайомих запропонувала можливість працювати в готелі. Починав я з прибиральника приблизно перші дев'ять місяців, а потім запропонували мені працювати адміністратором, і от вже минуло тринадцять років, як я працюю в цій готелі.
Відбиток пальця, так?
Да, відбиток пальця, цього достатньо, ніхто не зможе за когось відбитися. І в нас, скажімо, працює з шостої тридцяти до, до третьої години дня, півгодини перерив, ну і тоді свободний, вільний. Іра, привіт.
Добрий ранок.
Привіт. Залишайся, залишайся.
Я не хочу.
Получається, що в нашій готелі працює великий відсоток людей, які виїхали з бувшого Радянського Союзу. Іра, звідки ти приїхала?
З України, з, з города Кіровограда.
Лілія також наша землячка, працює вона кухарем. І приїхала Лілія, скільки тобі років було?
Три.
Три роки. Тобто маленьку дівчинку перевезли в місто Ковель, Волинська область.
Я нічого не пам'ятаю, просто бачила відео. Але так, я три роки була, то я нічого не пам'ятаю. Відео смішне. Very Ukrainian words. Wow.
Лілія.
Фу, цікаво, що таке цікаво?
Interesting.
Interesting.
Окей, ну що ж, зараз будемо каву пити.
А, я помню, я думала, я приеду и будет такой Нью-Йорк какой-то, а мы приехали в Сакраменто, такое немного деревня. Я думаю, что здесь? Куда я приехала? Я не хочу. Я думала, будут высотки, знаешь, какая-то такая американская такая мечта, или я не знаю, какое такое видение было. Было немного иначе.
Yeah, man. Okay, like this. La di da di da. La di da di da.
Постійно на телефоні, так що треба постійно, ну, треба розмовляти англійською, і цього достатньо, щоб е, не треба закінчувати якісь спеціальні школи. Якщо вже на позицію менеджера ще вище, взагалі ця компанія може послати на курси або ж е, якісь класи в коледж можна ходити. І, звичайно, всі можливості є, тільки наше бажання і наша старанність. Це не є мій особистий бізнес. Е, Зарплата, звичайно, в готелі не настільки велика. Да, звичайно, значить, чим довше людина працює в компанії, відповідно, і зарплата вища. Кожен рік вона піднімається. Великою справою залишається те, коли ти любиш те, що ти робиш. Наприклад, скажімо, наприклад, для мене великим є задоволенням працювати з людьми, чимось їм допомогти. Наші люди працьовиті, відповідають за свою роботу, і це, звичайно, подобається вищестоящим менеджерам, і є всі можливості продвигатися вперед.